З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження Lexus E S триста, гібридна версія, два з половиною літра бензиновий двигун плюс електрична установка. Гарні легкосплавні диски, гарна зимова гума, безключовий доступ. Автомобіль повністю обслугований, не потребує ніяких додаткових вкладень. Передні парктроніки, задні парктроніки, камера заднього огляду. Задній ряд сидінь в дуже гарному збереженому стані, світла шкіра, стеля перетягнута в алькантару, також є люк, електросклопідіймачі для задніх пасажирів, безключовий доступ. Передній ряд сидінь також в дуже гарному збереженому стані, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, чотири склопідйомника, електрорегулювання керма, круїз-контроль, дерев'яні вставки на кермі, двозонний клімат-контроль, велика мультимедійна система, камера заднього огляду, підігріви передніх сидінь. В цілому по автомобілю нема ніяких зауважень, все абсолютно повністю працює. Пробіг в автомобілі сто шість тисяч кілометрів. Також датчики тиску. Щодо розходу, автомобіль в середньому споживає до шести літрів в міському режимі. Даний автомобіль можна придбати в кредит лізинг або за готівковий розрахунок. З вами компанія Автопарк, місто Київ, вулиця Сумська, два А. Запрошуємо вас на тест-драйв.